Вітаю, друзі! Така незвична тема, яка потребує вашої уяви, тому що буде мова йти про експеримент подумки. Ну, або моральний конфлікт, як завгодно. Ну, все-таки подумки. Зараз ми вернемося до Грегорі Кавки. Цікавий філософ. Але на початках музика, і хочу вам показати один альбом, сумісний проект, сумісний проект виконавців. В даному випадку ви бачите альбом під назвою Blue Hour, Blue Hour, Голуба година. Це спільний альбом джазового, дуже крутого джазового саксофоніста Стенлі Терентейна і а, такого тріо а, Three Sounds. Що Терентейн, що Three Sounds, вони дуже близькі за стилем, блюзово-джазовий, такий роздумливий джаз, об'єдналися в одному альбомі на лейблі Blue Note, щось дуже багато Blue. Blue Hour, Blue Note, а, ну, один із самих крутих джазових лейблів Blue Note записав. Тобто Терентайн із Харрісоном, Сімпсоном і Дауді видали шикарний, як на мене, альбом. Я рекомендую все-таки вам його послухати. І а, ну, для вас, як завжди, я синтезував кю ар, тому можете цей альбом Blue Hour Стенлі Терентейн разом з Three Sounds. Роздумливий, спокійний, насичений. Звичайно, Стенлі на саксофоні, тенор-саксофоні витворяє, як завжди, чудеса. Класний альбом. Думаю, що багато з вам сподобається, а потім ви вже окремо почнете слухати Терентайна і або Three Sounds. Ну, це вже ваші справи. А я вертаюся до основної теми, і вона така трошки незвична. Я сказав, що йде мова про американського філософа, який <clears throat> а, спочатку написав в якомусь сімдесятих, по-моєму, роках, конкретно в сімдесят восьмому році, о, згадав, а, філософський журнал видав а, статтю, нагадую, його звати Грегорі Кавка. Не, не повезло йому з прізвищем, тому що як тільки забиваєш філософ Кавка, Google тут же тебе виправляє на Кавка. Ну, направду його звати Грегорі Кавка. Грегорі Кавка, і він в сімдесят восьмому році в філософському журналі вперше опублікував статтю, яку потім він більш удосконалив цей експеримент, який так і був названий «Головоломка з токсином». А, а стаття називалася «Деякі питання філософії стримування», чи просто «Деякі питання стримування». Ну, але йшла мова про те, чи може людина якось контролювати, стримуватися в певних а, ситуаціях. Про що взагалі і, і яка ідея? Чому я її витягнув, я одразу покажу. Тому що після цієї роботи було дуже багато мораль, експериментів, уявних або подумки експериментів, в тому числі Кевін Козін і, і інші, їх можна і підчитати, познайомитися, це дуже цікава область. Експерименти подумки, там же ж немає ніяких меж, можна придумати все, що завгодно. Але якраз до одного з них, це експерименту з токсином Грегорі Кавка, поверталася постійно з позицій, а як міняється соціум і щоб зараз говорили люди, які готові провести ось цей такий дивний експеримент, який був придуманий в Оксфордському університеті цим філософом. Отже, про що йде мова? Кавка придумав наступну річ. Він описав наступний стимул. І зараз я якби звертаюся до вас. Ну, чи готові ви пройти цей експеримент? Він, він не є, скажімо так, дуже болючий, <laughs> він скоріше викликає певний конфлікт в своїй голові. Ну, давайте попробуємо. Отже, уявіть, що до вас звернулася, до вас звернувся ексцентричний, та такий незвичний е, мільярдер, який готовий заключити з вами якусь справу, який готовий підписати з вами договір. І а, цей договір абсолютно незвичний. Цей ексцентричний мільярдер пропонує вам, тепер увага, ви повинні це уявляти, пропонує вам, ставить перед вами флакон з токсином, ядом, І пропонує вам його випити. Від цього токсину людина, тобто ви, не помрете. Вона не покалічить ваше здоров'я. Але, на жаль, випивши цей токсин, людина буде дуже сильно, важко мучитися цілий день. І все. Один день. Але, нагадаю, дуже важко мучитися. Що він пропонує взамін? Якщо ви погоджуєтеся випити цей токсин, цей яд, він виплатить вам мільйон доларів. Ось так. Причому, дуже цікавий момент. Ось тут починається віртуозність того, що придумав Грегорі Кавка. А не потрібно зараз пити. І не оплатить він вам уже зараз. Ви зараз з ним лише з цим мільярдером домовляєтеся, зробити чи не зробити оцю річ. Наприклад, ви погоджуєтеся, що ви зробите цю річ. Коли мільярдер чує, що ви погоджуєтеся випити цей токсин завтра в день, не зараз, а завтра в день, він вранці, тобто за кілька годин до того часу, як ви вип'єте те, що ви пообіцяли, цей токсин, і починати страшно мучитися цілий день, він вранці уже виплачує вам обіцяний гонорар мільйон доларів. Здавалось би. Ну і що? Річ в тому, що тут а, є така незвична річ. Ні, він не буде вас переслідувати, якщо ви не вип'єте, ніяких там, скажімо так, інших вимог до вас, що ви там повинні не те, що мільйон повернути, а два мільйони, чи розплатитися якимись іншими дуже важливими для вас речами не буде. Ні, нічого не буде. Просто заключається ось такий договір, заключається така справка, ви, чи готові ви а, прийняти цю, ці правила гри. І на початках, здається, все дуже просто. Ну, по-перше, ви не п'єте, а погоджуєтеся, що ви вип'єте. Ну, один з варіантів. Ви погоджуєтеся, що ви вип'єте, в мільйон вранці заходить на ваш рахунок, який ніхто вже не забере, він реально в ваших руках. І далі пф, вам рішати, пити чи не пити. Мільйон то у вас, отак запросто стали мільйонером на рівному місці, не приклавшись ні до чого. Але а, насправді все не так просто. Тобто людина, яка радісно підписує цей контракт, думаючи, як легко можна стати отак мільйонером і побільше б нам так подібних ексцентриків в наше життя, Через певний час, після того, як вона підписує контракт, і, до речі, тут також важливий момент, тому що було багато якби удосконалень самого експерименту, ну, подумки удосконалень, це ж експеримент лише подумки. Один із підваріантів було те, що мільйонер проводить обов'язкове сканування вашого головного мозку, де буде об'єктивізовано, от якийсь нейрофізіолог на екрані, враховуючи, які зони в мозку включаються, говорить, так, людина говорить про правдиві свої наміри. І тоді відбувається підпис. Ну, але що таке нейровізуалізація, там, позитронно-емісійна чи комп'ютерна томографія? Ну, це ж така штука. І от, здавалось би, людина готова вже заробити на рівному місці, не приклавши ніяких зусиль, а, свій мільйон, але з певного моменту вона починає турбуватися. Вона входить в стан певної стурбованості. Ми думали, що і людина пересічному думає, що це дуже легко покласти таким чином мільйон. Але коли підходить а, наступний день, момент зарахування грошей, коли ще не було ніяких дій, вона входить в певний конфлікт сама з собою. І цей конфлікт буде зв'язаний з дуже багатьма, дуже багатьма речами. Причому, е, річ в тому, що в момент домовленості, тобто попередній день опівночі, коли домовлялася з мільйонером, людина, якби зважившись, думає, ну от все правильно, все-таки відмучуся, але зроблю. І нейрофізіологія підтверджує, що так, вона говорить дуже правдиво. Але те, що було вночі, не може бути обов'язково і між нашими намірами і намірами зробити є велика різниця. Намір як уява – це одне, намір як зробити – це зовсім інше. Причому, за правилами, те, яке описав філософ, наш американський філософ Кавка, там заборонялася ситуація подарувати потім цей мільйон там на благодійність якусь. Заборонялися якісь інші, будь-які інші сторонні дії. Дії відбуваються між цим мільйонером, який дає гроші, і вами. Більше нічого. Дуже, дуже, здавалось би, проста штука, але в цьому і є парадокс. Парадокс або токсину Кавки, як по-різному його називають, ну ви можете більш детально почитати, якщо вас зацікавить ця тема.
пірнути там Вікіпедію, соціальну психологію, філософію. Ну, почитайте Грегорі Кавка, тільки не, не, не використовуйте підказку Google не Кафка, а Кавка і експеримент з токсином. А чи дійсно є і в чому закладене ось це парадоксальне питання? Чи готова людина виконати свою обіцянку, якщо за цим не буде стояти ніякого ні соціального пресингу, ні фізичного пресингу, нічого? Наміри і наміри на виконання, вони, як правило, не бувають тотожними, і ситуація, яка починає людину турбувати, чим ближче підходить година оплати, а лише не прийняття токсину, а дійсно може створити дуже багато моментів, ну, не просто надмірних переживань, а моментів оцієї, оцього певного роздвоєння. Причому, що дуже важливо, значить, момент, коли людина погоджувалася, хтось сторонній, наприклад, нейрофізіолог, оцінивши діяльність мозку, сказав правдиву інформацію. Він сказав мільйонеру, він дійсно буде робити це, тому ви можете заключати договір. І чи завжди от оця об'єктивність, суб'єктивна думка людини, що він зможе це зробити, об'єктивність оцінки роботи його головного мозку приведуть до того, що людина без сумніву, без нічого, отримавши гроші і подумавши знову таки кардинально продумати, тому що попереду буде значне рішення, в тому числі рішення проти себе. Треба мучитися, важко мучитися, фізично мучитися. Токсин такий, крутий токсин. Прийме ще одне рішення, знову ж таки максимально правдиве, де той же нейрофізіолог, зробивши в цей момент сканування головного мозку, скаже, і тут він абсолютно правий, і тут все правда, і головний мозок говорить, що він не створює для себе якогось морального конфлікту. Парадокс цікавий. Парадокс між наміром і парадокс між наміром виконати дію, зробити річ, а він існував завжди. От ідея Грегорі Кавка поширилася далеко за розуміння оцього подумки експерименту, тому що почали аналізувати з позицій Грегорі, ідей Грегорі Кавка дії деяких політиків, які чи депутатів, які намагаються зайти у керівництво, піднятися наверх і дуже багато обіцяють. Що саме важливо, вони обіцяють навіть доволі чисто, доволі часто щиро. Оце наче об'єктивна робота їхнього головного мозку. Але коли стають реально уже при владі, в них нічого не виходить, більше того, вони цього не виконують. А це і є парадокс з токсином Грегорі Кавка. Я думаю, що, можливо, трошки я вас заплутав цими роздумами і цим експериментом подумки, ну тоді просто підчитайте трохи більше в, в літературі, яка доступна в інтернеті. На цю тему можна знайти інший матеріал. Ну і, звичайно, а музику, ну, музику варто послухати. А якщо ще послухати музику і так подумати, а як би я поступив в цій ситуації? <laughs> Парадоксальна штука. Подумайте. Ну, для того ми збираємося в клубі кого? Думаючих людей. Думаємо, думаємо і ще раз думаємо.